Книга приповістей Соломона, 5 розділ, з 15 по 18 вірші. Абсолютно базова така от цитата святого місця письма про джерело, про воду, про енергію, про чистоту, чого згадалось, бо десь на трьох треках свого життя зараз обговорюю з партнерами відповідними саме розуміння енергії, енергозабезпечення, особисте, проектне. У зв'язку з цим передивляюся науку школи системної миследіяльної методології Георгія Щедровіцького. Мало хто її знає. Так от, ну і добралися до, мабуть, найпотужнішої енергії, яку людина може мати, коли управляє сублімацією статевої енергії. Сублімація статевої енергії – це теж окрема тема, серйозна. Якщо коротко, то досить ясно і розширено про неї написав Наполеон Хілл 100 років назад у книжечці своїй «Думай багатій». Там він більше про фінанси, про фінансовий успіх, але там базові життєві принципи. Якщо ви не читали, то ви десь відсотків 20 не доганяєте точно в своєму житті. А могли би більше встигати і робити і мати. Тож, сублімація статевої енергії, чого це потужне джерело енергії взагалі? Тому що ця енергія народжується в моменті поєднання чоловічої і жіночої енергії. І потім відбувається щось подібне до ядерного вибуху. На міні-уровні чи на максі, неважливо. Тобто поєднується або ж якась хімічна реакція, ну, це порівнювати можна з чим завгодно. Але от якщо ми просто джерелом енергії будемо мати їжу там чи то що я з'їв, там лінійне забезпечення відбувається. Я з'їв, воно перетравлюється, частина енергії витрачається на саме травлення, частина енергії витрачається на виведення токсинів, а частина там йде на забезпечення діяльності організму. Це лінійне забезпечення. Або ж є енергія психічна, там, мозкова. От ти переживаєш якусь позитивну подію, опа, там мозок згенерував цю енергію, і організм її розтрачує у вигляді прилива крові до м'язів, у вигляді там збудження. Це лінійна розтрата енергії. Із статевою енергією трохи не так. Там формула нелінійна, виходить, там примножується, умовно кажучи, 1 плюс 1 може рівнятися 3, 5, 20. Сама суть. Так задумав Всевишній, це зрозуміло. І от саме в цьому місці, в приповісті Соломона 5, 15, 18, роз'яснюється аксіома. І вона там в декількох місцях Святого Письма повторюється частково, але в цьому місці зібрана вкупу. Є навіть книжечка на цю тему, ну, не автора не пам'ятаю, не назви, бо читав її десь там, був рік 2000, може, другий, давно. Американець, пастор. Чудова книжка. Так от, про що суть? <clears throat> Тепер до суті. Суть в тому, що чоловіка Соломон порівнює до джерела. Джерела, яке забезпечує водою колодязь. А колодязь – це вже дружина. Там ще в інших місцях Писання також про це сказано.
І сам же чоловік, будучи джерелом, потім п'є воду з колодязя свого. І Святе Письмо вчить чоловіка доглядати за колодязем. Це зрозуміло, бо це твій колодязь, твоя дружина. Ти це не доглядаєш, вода тоді там свіжа. І вона тобі спрагу твою, ну, якби, вгамовує, втамовує, вгамовує, слово забув. В общем, п'єш водичку і красавчик. Ти кайфуєш. Це одна частина. Ти на виході ти користуєшся цією водою, але ти джерело. Ти родничок оцей, який наповнює колодязь. І отут саме цікаве. Отут інсайт. Як джерело, от в цьому місці 5, 15, 18 притч, приповість Соломона, пишеться, що ти свою воду з джерела, розумієте, про що я кажу, не розливай по вулицях, і хай вона буде тільки твоя, і хай нею не користується ніхто. Чого так? Чого так жорстко? Ну, на практиці як відбувається? Чоловік окремо взятий, з якоїсь там пори свого розвитку розуміє, що поєднання з жінкою або ж з дружиною уже це така стимуляція життєвої енергії. Ну, жінки вміють стимулювати. Якщо це мудра жінка, вона знає, де кнопочки у чоловіка. Включать, відключать – це окрема історія. Вот. І чоловік <coughs> з якогось моменту життя це розуміє, а потім будні. А будні – це ж випробування, бо в буднях не все ж так ідеально, як в книжках. В буднях дружина була стомлена, у неї бувають там критичні дні, вона була просто хоче мовчки десь там полежати або кудись попутешествувати. Була така накладочка під назвою «Війна».
І це все будні. І в буднях все починає функціонувати не так, як в ідеалі. А чоловік же ж типа вже знає, що поєднання з жіночою енергією на різних рівнях. Ну, секс то само собою, а є ще інші рівні. Провести час з жінкою, там, поспілкуватися, пошуткувати, в ресторан сходити, на якийсь концерт, та й так просто вигулятися. Це також енергія. І як чоловік себе може відчувати грандіозно в цей час. Це поєднання цих енергій двох, яке й дає силу, собственно, силу дає. І чоловік це розуміє, а будні накладують відпечаточок. Чоловік робить що? Часто, ну майже всі цим грішили чоловіки за ненавченості. Чоловік починає пробувати добувати цю енергію, <clears throat> поєднання оцього чоловічого і жіночого начала, початочку, да? З іншими жінками. А це, ну і воно виходить. Енергія сама по собі, вона ж не розуміє, звідки і куди вона. А от чоловік як користувач повинен читати це місце Святого Письма і розуміти, що поєднання своєї чоловічої енергії з жіночою, чужою, не своєї дружини, це бідулька, яка в краткосрочній перспективі якби нічим не загрожує. Да, ти можеш це робити, ти можеш це робити, ти можеш поєднувати свою чоловічу енергію з чужою жіночою. Ну, навіть дистанційно. Це не обов'язково ж, я ж кажу, секс – це певна стадія, а до секса ще є стадії інші. Ну, наприклад, дуже багато спостерігав, прям до тошноти мені тут кидають, подивись, подивись, послухай.
ораторів, пасторів, які проповідують в церквях. І я дивлюся там, цей проповідник проповідує так, щоб зачепити жіночок, які слухають сестер. Ну так він себе веде там, деяким симптомам це можна спостерігати. Я бачу цей гріх з деяких пір, коли я вчуся сам це спостерігати і відслідковувати, розуміти. Ну, не все ідеально виходить, але просунувся трохи. Я це бачу. Навіть дистанційно це можна робити, це видно. А деякі проповідують так, що ну, мені там присилають, кажуть, подивись. Кажу, ну що, подивився, блудник. Та це ж пастор. Кажу, ні, це блудник. Бо він проповідує так, щоб сподобатися чужим жінкам. Він не проповідує для церкви, яка є невестою Христа. Він не проповідує мужчинам. Там. Бо є думки, формулювання. Якщо ти оратор, ти розумієш. Там якісь думки, якісь формулювання, словосполучення, вони от просто визначені для того, щоб їх слухали чоловіки. Жінки не зрозуміють або їх ще це не зачепить. А коли ти спеціально там робиш якісь речі в своїй промові для чоловіків. Бо сидять же ж і жінки, і чоловіки, там більше, менше, тих чи інших, це вже третя історія. Для чоловіків. От. А є, ну, так откровенно, відкрито для жінок. Я розумію, це блудник. А потім проходить там якийсь час, о, розвівся пастор. Я кажу, слухай, ну я ж тобі казав, ну цьому, хто присилає, що він блудник. А як ти це бачив? Ну, отак. Отак і бачив. Отак і видно. Тобто, висновок який. Чоловік має джерело своє енергії. Ну, фізично це сперма. Колодязь – це утроба жіноча.
Якщо так зовсім на фізичному рівні, для розуміння. Але це не тільки про фізичний рівень. І у жінки є утроба, і Писання святе вчить, що за своїм колодцем ти повинен слідкувати сам, як чоловік, дбати про нього, щоб там була завжди для тебе свіжа вода. Це одна історія, якраз про неї там школа Садміра, Рава Шалом Аруша, яку ми з шостої групи вже прочитали. А друга школа «Завет мой мир», Завіт мій мир, Рав Шалом Аруш знову ж таки, вона якраз про цей принцип дбати про своє джерело, держати, утримувати його чистим, чистим своє джерело, доглядати за ним і утримувати його чистим, чистим, непошкодженим. Чого? <clears throat> Бо це так важливо. Бо є той, хто влаштував світ, світи, Творець. І він так заложив. Заложив у світовлаштування, що джерелом навіть для всіх джерел є Бог. Тому навіть якщо чоловік має своє джерело енергії, але джерелом для його джерела є Всевишній Бог. І Бог рано чи пізно за несанкціоноване використання енергії буде обмежувати. Так от, без зайвої деталізації, або ж скажу, що це значить. Обмежувати, коли Бог обмежує, або коли Бог обмежує енергію чоловіка, окремо взятого, то це називається імпотенція, статева слабкість, не більше, не менше. При цьому, що саме прикольне, знову таки спостерігав це там десятки, сотні разів. Розкажу в кінці анекдот.
У чоловіка там <clears throat> не виходить, я м'яко кажу, не виходить дбати про свій особистий колодязь, про свою дружину. Ну, не вчили, не хоче, ліниться, грається там в демократію. Демократія має на увазі рівність. Ну, в шлюбі нема рівності. Абсолютно. Чоловік — це нерівно жінка, і жінка — це нерівно чоловік. Абсолютно. Абсолютно різні функції, замисли, смисли, сенси, покликання, все різне. Чоловік не хоче, не ліниться, не вчили, не спішить дбати про свій колодязь. Колодязь. Що далі? Далі в цьому колодязі вода стає не свіжа, мутненька, тепленька, не прохолодненька, не вгамовує спрагу. І питання виникають в сім'ях. По-різному це звучить, як стало нецікаво одне з одним, або не зразу звучить, а потім звучить, а потім бамс, стали на грані розлучення або розлучилися. А до цього, або після цього, включається оця якраз історія з поєднанням несанкціонованим енергії чоловічої і жіночої, де на стороні. Різному, по-різному. Блуд, це називається блуд. І все. І рання імпотенція. І цей, я що десятки разів наблюдав чоловіків, які хвастаються, що у них виходить там якась іскра, чирік-чирік з іншими жінками виходить. Вони думають, що це вони там лавіласи всемогущі в великому тонусі. А це дорога в ранню імпотенцію. Я про що хотів сказати сьогодні. Тобто рано чи пізно за несанкціоноване використання своєї енергії чоловічої, Всевишній відключає цю функцію і з'являються ранні імпотенти з простатитами, з аденомами і так далі, і так далі. Вот. Це я про те, що енергія це потужна, використовувати треба санкціоновано, тоді ти можеш цим користуватися довго. Наскільки довго, ну, консультанти по сімейному благополуччю в Ізраїлі, равіни, вчать, що це може тривати і 90, і 100 років з двох сторон, без проблем. Вот. І анекдот в кінці. Я не перескажу там, так в деталях не пам'ятаю. Створив Всевишній чоловіка і жінку, в рай поставив, позвав їх, каже, ну що, є ще два бонуса. Перший бонус. Комусь з вас дам можливість пісять стоя. Чоловік, мені, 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 мені. Бог, ну хорошо. Той хвать і побіг. Всі кущі обсика, біга по раю. <laughs> Дружина на це дивиться, каже, Боже, що це? Він каже, слухай, ну другий бонус це розум, розум. Розум достається тобі. Це для того, щоб отой малохольний від щастя не згорів. Дружинам треба <laughs> керувати чоловічою енергією. Вони відрізняються. Чоловіча енергія інша. По суті, по дії, по впливу на навколишнє середовище і все інше. Така історія сьогодні про сублімацію. А сублімація – це окрема тема, як цим керувати цією енергією. Не просто подавляти, не подавляти, а керувати. Про це у Наполеона Хілла в книжці «Думай, багатій». Всім гарного тижня.